Ікра вітає охочих до заможнього та красивого життя. Сьогодні я, Андрій Kishe, розповім вам останні найцікавіші подробиці із світу шоу-бізу.
У який спосіб можна спіймати знаменитість на брехні? Як відбувається революція у музичних виданнях? З якої причини частина прихильників зневірилася у гурті «Антитіла»? Чому чоловіки можуть навчитися у Мерлін Монро?
Зазвичай знаменитості ретельно приховують інструменти, що дозволяють їм триматися на гребні хвилі слави. Проте іноді правда все ж таки стає надбанням фанів. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь імена головних зіркових брехунів України.
Зірки – це пафосні та брехливі створіння. Вони стають популярними лише завдяки нісенітницям, які вигадують про себе, та пліткам про інтимне життя, що розпускають їхні піар-служби. Саме так висловлюються про успішних артистів ті, кому не вдалося потрапити до великого шоу-бізу. А що відбувається насправді?
Його знає.
Мы не врем, мы не врем.
Аби розставити усі крапки над «і» у питанні зіркової брехні, ікра вирішила проаналізувати поведінку деяких знаменитостей.
Ну, я думаю, что звезде можно все, это в зависимости от звезды. Э, Кому что важно. Ведь есть люди с разной шкалой ценностей. Кто-то ценит больше свою личную свободу, а кто-то ценит больше свою карьеру. Ну, кто-то чем-то жертвует.
Потому что пиар зачастую интересен грязный, желтый, как угодно, да, то есть всем интересно вывернуть нижнее белье и поковыряться в этом.
Чем ты будешь честнее сам с собой и с окружающими, тем, э, мне кажется, лучше будет твоя карьера.
Деякі зірки настільки емоційно та витончено говорять, що важко розібрати, де правда, а де брехня. Спробуйте поспілкуватися хоча б із іменитим дизайнером Андре Таном про його останній фешн-винахід, що дозволяє керувати сенсорним телефоном, не оголюючи рук.
Мне всегда жалко девушек, когда крепкие морозы, особенно в России, когда девушка красивая одела длинные кожаные перчатки из лаечки, она сверху одела часы, она сверху одела кольцо, которое нажито непосильным трудом. И у нее вдруг зазвонил телефон, <laughs> понимаете? И здесь это начинается судорожно, быстренько все снимается и так далее, и так далее.
Помітили цей тон, що викликає довіру? Слухайте далі.
Это не, не отверстие, это, это специальная такая сетка, которая, ну, ну, я вам уже сдам маленький секрет, на самом деле э, М, Вместо пальцев можно также использовать, вы можете, допустим, открывать батарейкой. Поэтому вот там такие есть микроны маленькие, ам, они, ну это как бы с нитками, с нитями вплетены, и они реагируют именно на, ну, то есть на, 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 на экране, на, на телефон. Поэтому благодаря этим перчаткам вы можете уже не снимать э, их, когда вам звони, звонит любимый парень. <laughs>
Ну що, ви вже готові звинуватити дизайнера у тому, що новина про винахід є лише приводом для піару? От і даремно. Все, що він сказав, чиста правда. Просто Андре надто красномовний. Проте деякі жовті видання за цю нібито неправдиву новину вже охрестили його брехуном.
Да. Боже, я смотрю, наша пресс-служба хорошо работает. <laughs> Да, да, это правда.
Тепер давайте поспостерігаємо за манерою спілкування легенди українського року, фронтмена гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина. Після одного із інтерв'ю інтернет облетіла звістка, що вокаліст полишає свій гурт і йде у новий.
Тут сестра Бейонсі, а ми брати барабанщика. Така нова група.
Вже готові повірити? Слухайте уважно далі.
Це подія для України. Це визначна подія. Я думаю, що е, ми всі маємо пишатися тим, що приїхала нарешті сестра Бейонсі до нас.
Лише друзі та віддані фани Харчишина знають, наскільки той любить сарказм, тому лише із посмішкою сприймають подібні заяви. А от у більшості представників ЗМІ із гумором туго. Чи просто вони використовують найменший жарт, аби роздмухати полум'я чергової сенсації.
Но надо все воспринимать с юмором, потому что если серьезно воспринимать, то можно не дожить до тридцати.
Варто зазначити, що інколи артисти все ж перебріхують. Хтось жартома, а хтось просто хитруючи.
Как удалось заполучить Кузьму в дуэт?
Мы заплатили пять тысяч долларов, чтобы он согласился.
И две наложницы.
Зрозуміло, що цю заяву не можна сприймати серйозно. У чому ж хитрість?
После того, как вышел дуэт веером, после этих критик, после этой критики, я думаю, вы сами найдете ответ на этот вопрос.
У шоу-бізнесових колах потай розповідають історію створення дуету. Кузьма був наставником гурту NoraLasso на конкурсі «Свіжа кров», тому відгукнувся на прохання хлопців показати, як треба співати їх нову пісню. Поки метр проводив майстер-клас, винахідливі хлопці записали його голос. Коли він пішов, дали вокал Генрі, так і виник дует. Селебриті стверджують, що кілька років тому подібна поведінка вважалася нормальною.
В девяностых, нулевых годах это было возможно и реально. Сейчас уже нет. Сейчас нужно только брать, ну, говорить правду.
Деяких зірок значно простіше спіймати на гарячому. Варто лише вчасно поставити влучне питання.
Можно я вам просто открою секрет? У нас запланированы э, концерты не только в Украине, но и в разных странах, не только даже С Н Г.
В новогоднюю ночь.
Ви помітили цей вислів? Концерти у різних країнах в новорічну ніч. Невже це дійсно можливо?
И сейчас мы не врем, дорогие друзья, мы говорим вам правду.
Потому что у нас есть календарь, в котором все написано. Сейчас я вам покажу расписание.
Нет, она не покажет
Показываю.
На самом деле телефона нет, сори.
календарь.
Мы не врем?
Мы не врем, мы не врем.
Вірити артистам чи не вірити, брехати чи не брехати, вирішувати тільки вам. Проте пам'ятайте, лише щирість та відвертість здатні притягнути до вас справжніх друзів.
Я зачастую игнорирую, не общаюсь, <laughs> если не очень искренне. Поэтому у меня среди шоу-бизнесовых как бы коллег очень мало друзей. Вот, их нет практически.
Меломанам відомо, що американські та англійські видання мають неабиякий вплив на рівень популярності артистів. Проте в Україні донедавна із музичною пресою мало хто рахувався. Про причини дивіться далі.
На теренах вітчизняного шоу-бізу з'явився новий журнал під назвою Revolution Music. Артисти, що завітали на презентацію першого номера, не приховували радощів. Виявляється, українська індустрія розваг давно чекала на подібну подію.
Украинский шоу-бизнес и, в принципе, музыка давным-давно нуждались в каком-то авторитетном глянцевом издании музыкальном.
За останніх років сім-вісім точно я не згадаю добротного музичного журналу.
Новый журнал – это клево, нам не хватало такого журнала.
Я думаю, что нужен же музыкальный журнал, потому что, в принципе, их никогда не было в нашей стране. Ни до кризиса, ни после кризиса.
Нам нереально интересно, что это такое, вот, и мы вот сегодня пришли а, с большим интересом, большим азартом узнать, что это и как.
С большим интеллектом пришли.
Да, С большим интеллектом, умом, да.
Мы
Якщо музичне видання було так потрібне українському шоу-бізу, виникає питання, чому ж воно так довго не з'являлося? Артисти стверджують, що причини треба шукати у швидкому розвитку сучасних інформаційних технологій.
В наше время, конечно, редкость увидеть какое-то классное печатное издание. Все уже давно как бы в интернете зависли. От этого, мне кажется, это мероприятие двойную ценность имеет.
Я просто не знаю альтернативных изданий, кроме интернет-порталов.
Так, а что, что подразумеваете под альтернативными изданиями?
Музыкальных журналов, я имею в виду. Ну, их не, не так много на самом деле. И если даже есть, то, наверное, не настолько интересные.
Я все равно очень приветствую людей, которые именно читают журналы, читают книжки, потому что, э, ну, это прежде всего привет. Прежде всего информационная подпитка, это важно, это классно, читать нужно.
Важливість появи нового музичного журналу для артистів беззаперечна. Це підкреслює той факт, що навіть визнані профі шоу-бізу на презентації неабияк хвилювалися та заговорювалися.
Карл украл скороговорку у нас только что.
А, а это уже вы Карлу Карлы, в общем, шла Саша по шоссе и сосала сушку. Анкропоморфный дендропанкропендроид.
Это шутка была, Артем, а ты повелся.
Да?
Гурт «Пара Нормальних» навіть забув назву видання, допомогло лише шампанське.
Что сегодня тут делаете?
Да пришли вот, шампанское носят. Ну, в общем, мы приехали на а, презентацию. Что, что презентуют?
Новый музыкальный журнал какой-то.
Здравствуйте, а можно шампанского ребятам, кто не волнуется немножко? Давайте.
Хотел выпить, поэтому...
Спасибо большое.
Аби нормально розмовляти, навіть реперам, що звикли до читки у швидкому темпі, потрібно було змочити горло.
Дай глоточек, да, конфету хочу запить.
А от Юлія Войс від хвилювання навіть не знала, що вдягти.
Я сегодня вообще не хотела, честно, сюда приходить, потому что мне сказали, что дресс-код э, мужчины в бабочках, женщины в вечерних платьях. Я себя когда представила в вечернем платье своем э, одном из, мне стало очень холодно. В чем пришла, в том пришла. Ну, я думаю, что декольте открыто, поэтому <laughs> нормально, соблю- соблюдаем дресс-код.
Декольте открыто, дресс-код работает.
Да, дресс-код работает, все хорошо.
Аби тримати себе в руках під час інтерв'ю, співачка навіть вперше у житті засвітила перед телекамерами свого супутника.
Да. <laughs> Только Я совсем согласен.
Юра просто не привык давать интервью, я скажу, вы как бы первый М один, эксклюзив.
До этого вас ни разу не снимали вместе?
Нет, нас очень часто снимали вместе и на фотокамеры, и на камеры, но мы никогда вместе не давали интервью. Я всегда отчитываю за всех.
Впевненіше за усіх на презентації почувався шоу-бізнесовий динозавр Віктор Павлік. Досвідчений співак мав свої підозри щодо оформлення обкладинки першого номеру, тому завчасно підготувався до вечірки.
Я сподіваюся, що на виданні такого прекрасного журналу, як Revolution Music, тільки мають з'являтися найкрасивіші наші українські дівчата. Користуйтесь презервативами, подайте руку ближньому, зрозумійте нас.
Скільки справжній чоловік за вечір повинен використати?
Я не знаю, я ж сьогодні виходив, і коли журналісти бачили, що я йшов з презервативами, мені кричали «Удачі!» <laughs> Я не, Я не знаю наш, ну так просто думали, що раз в мене в руках презервативи, то я, значить, йду на вечірку.
Чому удачі?
<laughs>
Наостанок імениті артисти із геніальною ясністю сформулювали важливість видання для розвитку української музики.
Радиостанции, телеканалы, они все обременены таким понятием, как формат, там, то есть у кого-то такой формат, у кого-то другой, соответственно, те или иные музыканты не могут тупо попасть в эфиры, ни радио, ни телека. Но я надеюсь, что печатное издание как раз э, имеет возможность максимально широко обозревать все, что происходит в мире музыки.
Думаю, що цей журнал Revolution Music буде таким широким, широким спектром, який буде вимальовувати повністю палітру нашого українського шоу-бізнесу.
Ці хлопці дуже швидко перетворилися із гаражної банди на справжніх романтиків. Дехто стверджує, що таким чином вони зрадили своїм принципам та мріям. Всю правду про антитіла дивіться просто зараз.
Світ складається з протилежностей: добро і зло, день і ніч, світло і тінь, любов і ненависть, чоловіче і жіноче. Ці протилежності, як різні полюси, притягуються, але і протидіють. Така взаємодія і є сенс життя та розвитку. Саме так гурт «Антитіла» пояснює назву гурту та другого альбому під назвою «Вибирай». Ця філософія перетворила альтернативний гурт на комерційно успішний проект. Та саме вона відштовхує від музикантів старих прихильників.
Слово «вибирай» дуже е, Так, гармонує з концепцією гурту «Антитіла». Це чорне і біле, це два полюси, це вибір між світлою і темною стороною. І ми закликаємо навіть обкладинкою альбому робити вибір, вибір в світлу сторону, тому що в кожному з нас є оця темна сторона.
Колишні фани гурту стверджують, що одним із яскравих проявів темної сторони гурту є надмірна жага до слави. Вони стверджують, що саме через неї хлопці зрадили своїм принципам та почали співати російською. Тепер хлопцям доводиться постійно виправдовуватися за свій вибір.
Насправді ми вибір не робили, тому що хто мав можливість бути присутній на наших концертах і рік тому назад, і два роки тому назад, у нас є російськомовні пісні, які ми виконували. Просто е, зараз ми взяли і окліпували одну з російськомовних пісень. До того ми кліпували лише україномовні пісні.
Якби все ж вибір руху у напрямку російського ринку очевидний.
На рахунок того, чи змінюється вектор гурту «Антитіла», він ніколи не був ціленаправлений на українську мову. Ми український гурт, але ми виражаємо наші думки і, і, і на, на тій мові, яка зручна для слухача.
Про північний вектор антитіл свідчать як плани гурту, так і їхня співпраця із московськими музикантами.
Ну, я думаю, що коли буде російсько-український тур, то Смислові галюцинації долучаться до нас принаймні на декілька концертів. Ми з ними зробили, ми зіграли кавер їхньої пісні «Вічно молодой».
Іншим проявом темної сторони гурту фани називають зміну звучання. Завдяки співпраці з модними саунд-продюсерами деякі пісні стали настільки легкими, що їх можна назвати попсовими.
Заради того, аби ця пісня дійшла до максимальної кількості людей, власне, своїм текстом, ми зробили, вирішили зробити обрамлення музичне трошки легше, ніж, ніж це є в лайві. От, і заради цього залучили Олексія Горчицю.
Новий підхід до музики та заміна барабанщика відштовхнули старих прихильників. Проте з'явилися і нові, значно відоміші. Неймовірно, але для них антитіла стали еталоном живого звуку.
Я знаком э, с солистом группы, э, знаю, что он всегда старается, пробивается, он пробует.
Со стороны, наверное, виднее лучше, но мне со своего места кажется, что стало, ну, все немножко, по крайней мере, в живом варианте, больше стало рока, все чуть-чуть жестче стало, может быть, громче.
Рад тому, что они вернулись, рад тому, что они начали делать что-то новое, им большой респект. Мне приятно, что в Украине есть э, группы, молодые группы, э, молодых ребят, которые не боятся э, делать музыку вот Э, в хорошем смысле этого слова, настоящую музыку, живую.
Як би колишні фани не критикували музикантів, вони вперто продовжують рухатися до комерційного успіху. От і гімн для Формули один записали, хоча поки що водної.
Ми написали гімн для Формули один на воді і будемо його виконувати найближчих чотири роки, відкривати наш український етап.
Як сприймати оновлення Антитіла, обирайте самі. Недаремно музиканти саме так назвали новий альбом.
Выбирай, либо это будет электронная э, мертвая музыка, либо это будет все-таки живая музыка. Поэтому я за живую музыку, и мой следующий альбом тоже будет строиться только на живой команде.
Мерлін Монро обожнюють всі. Проте, якщо кіномани обожнюють її за шарм та сексапільну зовнішність, зірок в першу чергу цікавлять подробиці її комерційного успіху. Чому навчилися у видатної білявки вітчизняні знаменитості, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ікона кінематографу Мерлін Монро пішла з життя вже багато років тому. Просто знамениті жінки і досі продовжують у неї вчитися. Найлегше їм це вдається, граючи роль знаменитої білявки на сцені.
Якісь нові відчуття, чесно кажучи, навіть від себе не очікувала. Мерилін входить в кожну з нас.
Мне кажется, после Marilyn Monroe очень многое стало э, символом женственности. И блонд тоже.
Marilyn Monroe люблю за ее образ, однозначно. После нее а, было совершенно много последовательниц, да, которые смогли ее а, образ а, приумножить и смешать со стилем современным, да, и получился совершенно новый продукт.
Якщо актрисі випадає така можливість зіграти Мерилін навіть у такій мініатюрі, яку ми сьогодні представили, це велика вдача. А можливо, після цього вечора народиться якась нова вистава. Чому ні?
Если сегодня а, на этой небольшой импровизированной сцене не будет ни одной женщины, схожей по внешности с Marilyn Monroe, а, для нас, женщин, и так будет понятно, в общем-то, что хотели сказать актрисы сегодняшнего спектакля.
Глядачі вважають, що Ольга Сумська найбільше схожа на Мерлін із українських актрис.
Ми як віддзеркалювання, альтер-его. Дві Мерилін.
Справа не лише в тому, що на обличчі Ольги також є мушка.
Ну, вона справжня. Це мушечка. Як... Ну, у Мерлін вона була з лівого. Але хто про це пам'ятає, правда?
Монро була першим американським секс-символом, Сумська – першим українським.
<laughs> Ну, я також знімалася оголеною. Хіба що, на відміну від Мерлін, вона казала колись, що їй не було чого їсти, і вона вперше знялася для журналу оголеною саме від нестачі грошей.
Кінокритики вважають, що саме любов до Мерилін допомогла Ользі вибороти це звання.
Я знялася так само в кіно. Слава Богу, гонорар <laughs> був непоганий.
А, І ці сцени були виправдані за сценарієм. Тобто це було красиво, і за жодне оголення в кінематографі мені не соромно на сьогоднішній день.
Виявляється, жінки вчаться не лише вивчаючи досягнення видатної білявки, а й її невдачі.
Она была действительно ребенок в душе, снаружи она была сексапильная, но вы же знаете, что она не испытывала экстаза, да, она, она была абсолютно фригидная. И это по причине того, что просто она чувствовала, что ее любят внешнюю оболочку, а внутрь никто не заглядывает. Вот в этом, вот в этот весь трагизм, понимаете, вот сейчас говорю, мурашки по коже.
Прихильниці Мерлін стверджують, що знання її біографії неабияк допомагає у створенні теплих стосунків із чоловіками.
Для нас, женщин, очень важно, чтобы нас раскрыли, чтобы нас как матрешку открывали, а там еще один матрешка открывали, а там еще одна матрешка. А для этого нужно немножко потрудиться.
Жінки стверджують, що приклад трагічної долі Монро має зробити кращим не лише представників слабкої статі, а й чоловіків. Тож будемо уважнішими до тих, кого кохаємо.
Есть те пять процентов принцев, да, которые вот именно пытаются эти матрешки вскрывать, а остальные просто используют женщину и внешнюю оболочку. Как только она перестает быть им интересна или она перестала соответствовать канонам, они тут же меняют на другую матрешку. Вот, поэтому трагизм именно в этом. Мне бы очень хотелось, чтобы мужчины когда-то это поняли.
От і все.
На цьому огляд подробиць красивого життя завершено. Чекатиму на вас рівно за тиждень із новою порцією найгарячіших сюжетів. До зустрічі!